Україні потрібно відкрити перший переговорний кластер, оскільки це відкриє шлях до зміцнення інституційної автономії і НАБУ, і САП, і надасть нам більше інструментів для боротьби з корупцією. Це перше питання. Друге питання, що ми не їздимо говорити про проблеми, ми їздимо говорити і розповідати про наші результати. Результати в нас є, вони вражаючі, і результати роботи НАБУ і САП за останні роки дійсно вони бачать і бачать, і говорять, що про величезний прогрес. Плюс ми комунікуємо про те, що навіть опитування, які проводять і державні установи НАЗК, і громадські організації, свідчать про те, що за 10 років Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Оскільки навіть рівень сприйняття корупції, він, вірніше, кількість людей, які стикаються з корупцією в Україні, стрімко зменшується. Якщо 10 років, то це було понад 70%, які безпосередньо стикалися з корупцією, але в той же час лише 50% бачили в цьому проблему. То на даний час це лише 17%, які безпосередньо стикалися з корупцією, в той же час проблему в корупції бачать 91%. Тобто українське суспільство вже не сприймає корупцію як норму, і все рідше і рідше люди стикаються з цією корупцією.